ХРИСТОС сказав, на двох човнах не встоїш. Треба на одному бути. Все залежить тільки одне від рішення людей. Благо і щастя, дякую Господу Богові, що Господь Бог зберіг від конфлікту в цьому селі між Православною церквою Московського патріархату і громадою, що все ж таки ця церква прийняла рішення громади. Вони намагалися оспорити це рішення, але вони прийняли це рішення громади. Бо тому що все юридично правильно зробилося.
Владико, давайте, Владико АФАНАСІЙ, архієпископ Одеський та Балтський.
Так. Одеський і Балтський. Так.
Угу. Владико, скажіть, будь ласка, чому саме так важливо зараз перехід цієї церкви до ПЦУ і, можливо, ви знаєте, які були перешкоди тому, щоб вона нарешті перейшла?
Важливий перехід будь-якої української громади, яка знаходиться тут в Україні, будь-якої церкви. Чому? Тому що, щоб там хто не говорив, і особливо представники Української православної церкви Московського патріархату, що вони Україну підтримують, моляться за Україну, і центр їхній є у Росії, їхній патріарх російський, Онуфрій є священним членом Священного Синоду Російської православної церкви. Зовсім недавно ми бачили їхній Російської православної церкви виданий календар, де весь єпископат Української православної церкви там зазначений як єпископат Російської православної церкви в Україні. Проти нашої української держави воює російська армія, Російська православна церква. І я вважаю, особисто це моя думка, що усі церкви є острівцями духовності, перш за все, всіх громадян України, всіх парафіян. Церква українська має молитися за Україну, має просити, щоб Господь Бог благословляв Україну, український народ, давав їй сили в боротьбі. З іншого боку, коли російські церкви в Україні мають своїм патріархом Кирила, а патріарх благословляє вбивство того ж самого українського населення, то як вони можуть бути українськими? Тому важливо, вкрай важливо, щоб всі церкви в Україні, які називають себе православними, були в сім'ї ЄДИНОЇ ПОМІСНОЇ ПРАВОСЛАВНОЇ ЦЕРКВИ України, яка є 15-ю церквою у диптиху світових православних церков.
А за останній рік, наскільки я зрозуміла, в Одеській області тільки одна церква перейшла до ПЦУ. Як ви вважаєте, чому так замало церквей це робить? Це, ну, бо це складно, або є ще якісь?
Ну, перш за все, це є бажання людей. Ось тут у Олександрівській громаді парафіяни, люди вирішили перейти лоно Православної церкви України. Вони зібрали збори, вони це зробили. Що стримує інших людей, я не знаю. Ось, перш за все, це є бажання людей, не бажання нашої церкви, не моє особисте бажання, це перш за все бажання людей. Чому не переходять? Тому що історично так склалося, що Одеса була кузницею ще при Радянському Союзі духовенства для Російської православної церкви. Тут, звичайно, що сильний, дуже сильний стержень такого російського православ'я, російського миру. Знаємо, що монастир на 16-й Фонтана, він є ставропігійним монастирем російських патріархів, і по сей день він ним залишається. Тобто патріархи Російської православної церкви там завжди мали резиденцію, і патріарх Кирил також не виключення. Ось, тобто тут Одеса, як і ще дві семінарії, це було при Радянському Союзі, це Московська і Ленінградська семінарія, і Одеська семінарія, це були кузнею для православ'я. Тому так складно на сьогоднішній день, щоб от священники переломали себе у тому, що вже закінчилась тут російська церква. Ось насправді отець Михайло, я бачу, як йому важко, бо тому що він більше ніж 38 років, майже 40 років служив в російській, ну, Українській православній церкві, але під головуванням різних російських патріархів. Ось. Але як апостол Павло, колись було складно прийняти вчення Христове, і Христос мусив доторкнутися до нього, але апостоли все одно боялися, апостоли Ісуса Христа все одно боялися апостола Павла і воліли краще з ним не зустрічатися. Так само і сьогодні цієї громади торкнувся палець Господній, і громада зрозуміла, що сьогоднішнього дня вона хоче бути українською і не мати жодної справи з Росією і з російською церквою.
А те, що складно отцям переходити через молитву, тому що...
Ні, ми не забороняємо не через молитву. Ми не забороняємо молитися слов'янською мовою. Ось ви сьогодні чули богослужіння. Під час богослужіння ми служили на українській мові, апостол читався слов'янською мовою, Євангеліє читалось українською мовою, хор співав частину прохань українською мовою, частину прохань слов'янською мовою. Слов'янська мова – це наша історична мова, В якій ми також служили. Просто на сьогоднішній день наша церква дозволяє будь-якою мовою служити, дозволяє більшості навіть того, за будь-яким календарем. Тобто хочете служити за тим календарем, за новоюліанським, яким недавно була календарна реформа, будь ласка, служіть. Не можете цього зробити, не хочете, громада не хоче, будь ласка, служіть за старим календарем. Ми сьогодні поминали за богослужінням, за юліанським календарем, ось, святих і святителів. Ось, а в наших церквах, хоча сьогодні поминалися за новоюліанським календарем, немає значення. В нашій церкві, Православній церкві України, ще біля 200 громад є, які залишилися на старому календарі. Тому для нас немає значення, за яким календарем, якою мовою молитися. Ми молимося і грецькою мовою, ми молимося зрозумілою мовою для тих, хто хоче розуміти богослужіння, перш за все розуміти богослужіння. Треба буде послужити, якщо сюди прийдуть, скажімо, з Англії приїдуть люди, значить послужимо англійською мовою.
А чому тоді важко? Отцям?
Я не був ніколи московським священнослужителем, я не знаю, яка ця церква зсередини. Можливо, залякані, можливо, бояться прокльонів, анафем і так, ну, і багато чого. З іншої сторони, всі анафеми, які таким способом накладаються, чи заборони священнослужіння, вони є політичними, бо священник, по великому рахунку, нічого не порушив абсолютно ніяких апостольських правил. Громада вирішила, громада перейшла. Священник підтримав громаду або не підтримав. Скажімо, на Хмельниччині вже біля 200 парафій перейшло, з тих 200 парафій 26 тільки священнослужителів, решта парафій перейшли без священнослужителів. Тобто, а люди виявили бажання перейти і переходили, і священнослужителі їх не підтримували. Все залежить тільки одне від рішення людей. Благо і щастя, дякую Господу Богові, що Господь Бог зберіг від конфлікту в цьому селі між Православною церквою Московського патріархату і громадою, що все ж таки ця церква прийняла рішення громади. Вони намагалися оспорити це рішення, але вони прийняли це рішення громади. Бо тому що все юридично правильно зробилося громадою. Ось, і на сьогоднішній день ми мали перше богослужіння українською мовою в Православній церкві України без будь-яких конфліктів, ті, які ми бачимо, деколи бувають там на Західній Україні і в інших регіонах нашої держави, коли не хочуть віддавати церкву.
А якщо, ну це маленьке уточнення, якщо громада вирішила перейти, а як ви кажете, священнослужителі не хочуть переходити, то переходу не буде? Чи ні?
Буде.
А як вони підуть з цієї церкви?
Ну, на Хмельниччині 150 парафій так перейшло без священнослужителів.
А, тобто просто інші якісь священники приходять?
Та ми призначаємо нових священнослужителів для цієї громади і все.
Ага, зрозуміло. І таке юридичне питання. Якщо церква залишається УПЦ МП, то виходить, що і гроші таким чи іншим чином потім йдуть до Москви, чи як це?
Ну, <clears throat> на сьогоднішній день гроші, я не знаю, куди вони йдуть. Колись йшли до війни. Це всі внески, які збираються, скажімо, з кожної парафії єпископ збирає, потім ці внески йдуть в Москву, вірніше не в Москву, спочатку в Київ, а потім з Києва централізовано йшли в Москву, або якщо великі єпархії були, то вони напряму ці кошти йшли. На сьогоднішній день я не знаю, куди ці кошти йдуть і як вони розподіляються. Дай, слава Богу, дай Бог, щоб вони залишалися тут в Україні. Я ще раз кажу, я не жив і ніколи не був в цій церкві. Ось. Тому на сьогоднішній день розподілення коштів не важливе ні для кого, але вкрай важливіше духовне підпорядкування. Молитися парафіянам церкві за Кирила патріарха, за Путіна, за російське військо, а отже молитися за вбивство наших дітей тут же ж на нашій землі, чи молитися за Україну, за українське військо і за українську державу. І ті, хто говорять, що вони моляться за українську державу, що я сьогодні говорив на проповіді, лже свідчать, бо тому що коли поминається патріарх, коли поминається, а далі говориться за країну і армію, де центр знаходиться цієї церкви, де є патріарх, це є молитва. Значить, за цю країну, значить, за вбивство цього. Інакшого не буває. Христос сказав, на двох човнах не встоїш. Треба на одному бути.
Дякуємо, дякуємо дуже.
Дякую вам.